Слава Богу, дорога церква! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Сьогодні хотів би з вами поговорити про три небезпечних стани людей, в яких ми можемо перебувати, або, можливо, хтось з нас вже й перебував. І перший стан – це невірство, це атеїзм. Це коли людина повністю відкидає Бога, навіть його присутність. Коли вона з якихось причин розчарувалася в ньому і не хоче признавати Бога. Це дуже страшний стан. В такому стані перебувають люди по всьому світі і, на жаль, в нас в Україні. В загальному наша Україна вважається доволі віруючою державою. У нас дуже є багато церков, різних конфесій. У нас в Україні немає гонінь, як в деяких держав, наприклад, Північної Кореї, наприклад. Ось на державному рівні також релігія підтримується в Україні, і це дуже добре. Але коли розпочалася ця війна, у нас була така думка, що під впливом таких жахливих обставин, напевно, дуже багато людей навернуться до Бога. Напевно, дуже багато людей буде в молитві звертатися до Нього, будуть наповнюватися церкви. Але ми побачили зовсім інше, на жаль. Крім того, що церкви не наповнюються, крім того, що люди не хочуть звертатися до Бога, є навіть випадки, коли вже віруючі люди відходять від Бога, покидають свої церкви. Ми знаємо випадки, коли пастирі залишали церкви і просто уходили. Це теж жахливі випадки такого стана, до якого можна прийти.
І це все віруючі люди. А що можна говорити про простих пересічних громадян? Ви знаєте, зараз дуже багато відомих блогерів проводять такі опитування і задають одне питання. А чи вірите ви Бога? Чи вірите ви в Бога? І я бачив дуже багато таких опитувань, і ви знаєте, скажу вам, що 90% кажуть, що ні. Це дуже жахливо таке почути. Я навіть особисто, коли дивився таке відео і чув такі слова, мені було якось незручно, навіть що я цього не говорив. Як можна сказати впевнено, що я не вірю в Бога, отак впевнено. Це який має бути стан в людини. Але, на жаль, зараз <clears throat> так відбувається. Це такий стан є небезпечним і для нас, дорогі друзі, віруючих людей, тому що в стані цієї війни обставини можуть бути різні. Ми бачимо, що можуть бути прильоти. Це війна, і кожен з нас може попасти в дуже трагічну ситуацію, і ми до цього повинні бути готові. І як ми зреагуємо на це, як ми відреагуємо на це, ми теж не можемо на 100% знати. Чи не попадемо ми в стан тих людей, які теж під впливом якогось жахіття, скажемо, напевно, Бога немає. Не дай Бог до такого дійти. Але ми повинні триматися за Господа і вірити, і ми ж знаємо, що при любих обставинах, які б не сталися в нашому житті, тільки з Ним ми зможемо це пройти. Він до кінця зможе нам в цій ситуації пройти цю ситуацію, допомогти нам, бо Він нас ніколи не залишає. І тепер хочу плавно <clears throat> перейти до другого стану – духовний сон. Напевно, кожен з нас хоча б раз в житті чув такий вислів: Я вірю в серці. Буває, коли задаєш питання, а чи віриш ти в Бога? І людина відповідає, так, вірю. І коли ти питаєш, говориш, запрошую тебе на зібрання, можеш прийти до нас в церкву, подивитися, як все відбувається. Не раз я особисто чув такі слова, що та, ти знаєш, мені церква так особо і не треба, я вірю в серці, і мені цього достатньо, Бог і так зі мною, Він є в моєму серці. Цей стан і для мене дуже є, і для мене є дуже близьким, тому що і мої рідні, і близькі також перебувають в такому стані. Да, я за них молюся постійно, за їхнє спасіння, але також чую схожі слова. Я вірю в серці, і церква поки що мені не потрібна. І я сам, дорогі друзі, перебував в такому стані колись, в такому оманливому стані. Я думав, що, напевно, цієї віри достатньо. Все, що я знав про Бога, це те, що Він створив світ, і ще декілька біблійних історій Старого Заповіту, потім, що народився Ісус Христос, що Він ходив по землі, а потім його зрадили і вбили, і розп'яли на хресті. Ще я добре знав свято Пасху, тому що це було таке гарне свято, де багато готували смачної їжі, збирали кошики, паски, красили яйця. Ми ходили в церкву, там було багато людей, всі старалися, щоб в нього був гарніший кошик. Нас кропили водою в кінці, говорили «Христос воскрес», а ми відповідали «Воістину воскрес». Це я найбільше запам'ятав. Після церкви я міг почути багато різноманітних плітків, хто в що був вдягнутий або в кого був красивіший кошик.
І багато іншого. Але, знаєте, я ніколи не чув і мені ніколи ніхто не говорив про саме свято, про головне. Про головне мені ніхто не розповідав. Про жертву Ісуса Христа, що Він був преданий смерті за наші гріхи. Мені про це ніхто не розказував. В пріоритеті стояли паски, вибачте, яйця, кошики. Ну, а що обозначає це свято, я так і не знав. Щось подібне відбувається <clears throat> в мене на роботі. Приведу такий приклад. Мої колеги деякі задають мені такі питання. А ви святкуєте Пасху? Святкуєте Пасху? Кажу, ну, звичайно, так. А ви ложите в кошики яйця, паски, печете? Я кажу, ні. Ні? Так здивовуються з мене. А ви там ще щось. І багато питань на цю тему. І коли я задаю питання, а що таке Пасха їм? Ти можеш мені пояснити? От ти йдеш туди. І людина каже, ну, ні. І я зараз не звинувачую, ні, я не звинувачую людину, яка задавала мені це питання, тому що їй так само цього ніхто не розказував, так як колись і мені. Їй цього не говорили просто. Вона також кожен рік ходить в церкву, так як колись я ходив. <clears throat> То все-таки, що це таке вірити в серці? Якщо вірити в серці для мене достатньо, тоді навіщо Ісус Христос прийшов на цю землю? Навіщо Він був розп'ятий? Навіщо Його вбили? Навіщо Він заснував церкву, якщо достатньо просто вірити в серці? Навіщо Він переміг смерть? Матвія 16:18 Ісус Христос сказав такі слова: «Побудую я церкву свою, і сили пекла не переможуть її». Церква – це наша основа, де ми перебуваємо в єдності.
Він пролив Святий Дух на своїх апостолів, щоб вони пішли по світу, ризикуючи своїм здоров'ям, а подекуди навіть і життям, проповідували Слово. І завдяки їм християнство досягло і наших часів. Віра тільки в серці – це такий собі самообман. Їй не потрібна церква, Біблія, Ісус. Це така легка собі віра. Я вірю в серці. А скільки часу моє серце проводить в молитві? Ходить в церкву, вивчає Біблію. Як часто моє серце свідчить, спілкується з віруючими? Як часто сповідує гріхи? Як часто прощає гріхи, жертвує? А можливо, дорогі друзі, моє серце більше любить пліткувати, ображатися, красти, брехати, зраджувати, ненавидіти. Може, цим наповнене моє серце. Бо бажання нашого серця викриває нашу істинну віру. Хотів на останок цього пункту таке питання для роздумів. Якби апостоли, учні Ісуса Христа, також вірили тільки в серці, дійшло би до нас християнство та віра в тому вигляді, якому воно зараз є? Є про що задуматися. Третій стан. Назва «Оманливе уявлення». Це не менш небезпечний стан людей, які пізнали Господа, прийняли Його в своє серце, але завдяки різних причин відкинули Бога.
Це ті люди, які прийняли в своє серце фальшиві вчення. І такі люди навіть, на жаль, навіть не усвідомлюють, що потихеньку вони відходять від Бога. Їм стає це закрито. Такі люди і далі будуть ходити в церкву на зібрання, на молитовні зібрання, на групи, читати Писання і навіть служити, приймати участь в служіннях, але вже будуть мати зовсім інший розум, перевернутий. Наприклад, можуть виривати з контексту, щоб оправдати якісь свої помилкові погляди, використовувати фальшиві вчення і при цьому в них вже зміцнюватись. Матвія 15, 8, 9. Цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене, та даремно поклоняється мені, навчаючи людських заповідей. Вони будуть слухати людських вчень більше, ніж Божих. Це дуже страшний і небезпечний стан. І ми повинні пильнувати, щоб не опинитися в ньому. Давайте зробимо повторення всіх наших станів і зробимо висновок. Перший стан – це люди невіруючі, які чітко і твердо відкидають існування Бога. Друге – це люди, які вірять на словах, які, як ми вже говорили, кажуть, що вірять в серці, але з часом вони можуть ослабнути в вірі, їхня віра присипляється, серце стає твердим, і саме Страшне в цих людей, жахливе, що деякі люди можуть прожити в такому стані все життя і навіть не усвідомлювати цього. І таких дуже багато. Третій. Це люди, які пізнали віру, але з часом під дією різних обставин відійшли від Бога, відкинувши істину. Стали слабшими і відкинули істину. В них діє такий хибний дух віри. Вони починають обманювати, відкидати Писання, можуть то приймати слово, то відкидати його, такі сучасне слово каруселі, то вверх, то вниз. Просто стають непостійними. І знаєте, ці всі стани, дорогі друзі, є небезпечними в нашому житті. І кожен з нас може опинитися в такому стані. Це велика небезпека. І якщо ми, дорогі друзі, чуємо докори Святого Духа, якщо ми відчуваємо їх, нам потрібно каятись і просто негайно бігти до Христа, поки не пізно. Я хотів би, буду завершувати, зачитати вам Євреям 3 глава з 12 вірша. Бережіться, брати, щоб часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не зам'якшив дехто з вас через підступність гріха. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? Дорогі брати і сестри, хочу побажати всім нам бути завжди вірними нашому Господу, не зраджувати Його і навчитись Вчасно бачити ці стани небезпечні, які можуть з'явитися в нас. Не піддаватися хибним думкам гріха і тяжку хвилину, коли ми не можемо знайти якоїсь відповіді, завжди в молитві звертатися до нашого Господа та стояти твердо. Пройти цей шлях гідно та отримати бажану вічність з нашим Господом. Амінь.